Доброго вам здоров'я, шановні, 23 жовтня. Новий четвер. В церкві сьогодні згадують апостола від 70 Якова, брата Господнього за плоттю. А ще сьогодні день святителя Ігнатія, патріарха Константинопольського. Що таке новий четвер? Це перший четвер, який ми бачимо в календарі після того, як відбувається молодик. І так називається, в принципі, кожен день після того, як відбувається молодик, нова середа, новий четвер, там нова субота і так далі, і так далі. Чим він такий, чим він вирізняється, цей новий четвер? Тим, що це, по-перше, третій день після того, як відбувся молодик, тобто вважається, що сьогодні вже місяць в нас обтерся і можна починати нові справи. Ну і зрештою, четвер дуже такий сприятливий день для того, щоб починати ці нові справи. Тому день сьогодні надзвичайно сприятливий. Якщо ви щось запланували, то, будь ласка, можете сьогодні починати. Хоча б невеличкий якийсь починочок зробіть. От, а далі вже будете продовжувати. Дуже важливо, насправді, вибрати цей правильний день. Їх не так багато буває в місяці, коли сходиться все, коли сходиться і місячний календар, і календар за днями тижня сходиться в одне таке благоприємне якесь дійство. І ще за церковним календарем, коли спогадуються преподобні, ну, не священномученики, або рівноапостольні, ну, хтось такий от із тих. Тоді це просто чудовий день вважається для того, щоб починати якісь нові справи. Наші предки до цього дуже відповідально відносилися. Я вас так само до цього закликаю. З цього відео ви дізнаєтесь про те, як все це робиться, що сьогодні можна робити, що не можна робити. Ми подивимося і в церковний, і в народний календар неперехідні всі звичаї розглянемо, і обов'язково перехідні звичаї так само розглянемо. І місячний календар, і все інше. І подивимось, кого іменини сьогодні. Ну, як я вже сказала, що можна робити, що не можна робити, я вам розповім. Тому, будь ласка, це відео дуже цікаве. Додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобайку, пишіть довгі-продовгі коментарі або декілька коментарів напишіть. Діліться цим відео обов'язково, робіть репости, пересилайте одне одному, запрошуйте людей дивитися наші справжні стародавні українські традиції, бо дані я беру з етнографічних джерел, зі старовинних джерел для цього відео і взагалі для всіх відео, які виходять на моєму каналі. Відео у мене щодня виходять. І сьогодні, 23 жовтня, після того, як ви підписались, дуже вам дякую і натиснули на дзвоник. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за цей четвер, за цей новий четвер. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Апостола Якова часто називають братом Господнім по плоті, хоча сам цей додаток викликає суперечки серед богословів. Дехто остерігається, що таке формулювання може викликати сумніви в непорочності Пресвятої Богородиці. Насправді ж, ані канонічні, ані апокрифічні Євангелія не згадують про жодну іншу дитину Марії, окрім Ісуса. Тому святитель Димитрій Ростовський в «Житіях святих» припускав, що Яків міг бути сином Йосифа Обручника, отже, зведеним братом Ісуса. Інші вважають, що це мало бути лише ім'я когось з уже відомих учнів, наприклад, Якова Алфєєвого або Якова Заведєєвого. Взагалі, слово «брат» в давньоєврейській мові, як і в нашій, часто вживалося в значенні не лише рідного брата, а й родича, земляка чи просто одновірця. В церковній історії Яків відомий як перший єпископ Єрусалиму. Євсевій Кесарійський зазначає, що навіть апостоли Петро та Іоанн не сперечалися за цю посаду, а одностайно обрали саме Якова. З іменем Якова пов'язана також одна з найдавніших християнських літургій – літургія апостола Якова. Сьогодні її правлять лише раз на рік в деяких храмах. Але до IX століття вона була звичною для Палестини, Кіпру, Італії, Синаю та Єгипту. Звісно, за віки обряд зазнав змін і нині використовується в скорочених формах у літургіях Іоанна Золотоустого та Василія Великого. Проте деякі особливості зберіглися. Наприклад, крім апостола та Євангелія, читаються ще й пророчі тексти зі Старого Завіту. Причастя теж проходить по-особливому. Спочатку віряни підходять до першої чаші, де священник дає хліб зі словами «Тіло Христове», а потім до другої, щоб випити вина зі словами «Кров Христова, чаша життя». У самій літургії це названо православно і доречно. В народі на Якова 23 жовтня чоловіки бралися до справ, які здавна вважалися суто чоловічими. В цей день перевіряли кінську збрую, робили нові гужі зі сиром'ятної шкіри. Гуж – це така шкіряна петля, яка кріпиться до хомута в опряжі. Крім цього, у дворах лунали звуки теслярських інструментів. Майстрували, столярили, а ще шили всяке взуття на зиму. До речі, саме на Якова робили особливу пару взуття, ту, що берегли для свят. Жінки згодом прикрашали її орнаментами, вишиваючи візерунки з душею. А дівчата цього дня сідали за ткацький верстат, ткали святкові віжки. Такі дарували своїм нареченим, і саме з ними планували вирушити у весільному поїзді.
Хто не встиг зробити віжки, той, казали, цього року під вінець не піде. Але й поспіху бути не повинно, аби як зроблена річ могла зіпсувати враження, бо хлопець міг подумати, що дівчина недотепна й неохайна. Ще одна традиція – підглядати в хати парубків. Дівчата заглядали у вікна. Працює, значить, буде добрим господарем, а лежить собі на печі, краще не зв'язуватися, бо ледар. В цей день також було заведено навідатись до поля. Його оглядали, ніби перевіряючи, як воно зиму зустріне. А ще годували землю. На свято Казанської, це вчора було, пекли пироги. І частину пирога розламували на шматки та розкидали по стерні. Так закликали птахів, снігурів, чечіток, в'юрків. Їхній спів, вірили, заспокоює поле, дарує йому спокій та силу. Люди знали, поле віддячить. Наступного року дасть гарний врожай, якщо про нього не забувати навіть тоді, коли з нього нічого не візьмеш, в цьому сезоні принаймні. Звісно, на 23 жовтня в нашого народу були свої прикмети погоди. Якщо дме вітер східний або північний, попереду похолодання. Коли цього дня випадає сніг або град, і він не тане, зима буде ранньою або суворою. Якщо небо чисте, без хмар, кілька днів ще триматиметься тепла та ясна погода. Коли дерева вже повністю скинули листя, чекай ранньої зими. Якщо 23 жовтня йде дощ, він може затягнутися на кілька днів, зате обіцяє гарний врожай озимих. А коли цього дня чергуються дощ, сніг та вітер, це ознака майбутніх різких змін у погоді. За народним місячним календарем сьогодні новий четвер. Коли відьму обернути нового четверга опівночі у сні головою туди, де лежали ноги, то не зможе пробудитися, доки її не відвернеш назад, бо душа, яка тоді виходить із неї, не годна трафити в тіло. В таке вірили наші пращури. Молодики, взагалі перша фаза місяця в народних уявленнях, нерозривно пов'язані із зеленим кольором, символом росту, оновлення і природної сили. В цей період особливо уважно стежили за появою місячного серпа на небі. Якщо його роги дивилися догори, чекали морозів взимку, а якщо вони були опущені донизу, це віщувало дощову пору, взимку теплу зі снігом. Якщо місячні роги не чіткі, немов би розмиті, то чекали на дощ. Коли серп виглядав тоненьким, світлим і різким, то була прикмета хорошої погоди. Навіть положення на небі мало значення. Якщо з'явиться південніше заходу сонця, буде тепло, а північніше – то похолодає.
Вважалося, що перші 3 дні після народження нового місяця не надто вдалі, краще перечекати, а вже після цього починається 7 благословенних днів. Саме тоді, починаючи з сьогоднішнього дня, варто братися за нові справи, проводити господарські роботи чи вдаватися до захисних обрядів. Як казали старші, поки місяць тільки з'явився, не варто навіть рибалити, бо не буде улову. А от коли він вже обтерся, тобто його трішечки стає видно, саме час. Час на зростаючому місяці вважали найкращим для будь-якого початку. Що посадиш чи зробиш, те й вдасться. Це стосувалося не лише посівів і справ, а й навіть звичайного візиту, наприклад, до перукаря. І досі вірять, що підстрижене в цей період волосся роститиме міцніше і густіше. І ще одне переконання. Сни, побачені в цей період, особливо на першій фазі, обов'язково збуваються. Стебла рослин, зібрані на молодику, мають найбільшу силу, тож знахарки були дуже активні цими днями. Сьогодні, побачивши перший раз на небі місяць, слід тричі перехреститися і сказати «Господи, слава тобі!». Побутує звичай на молодий місяць залишати воду на ніч під зоряним небом. На ранок така вода вважається освяченою і має цілющий ефект. Кажуть, на молодий місяць, саме на ростучу луну, треба ставити цю воду прямо під зірки, і люди, наші предки, набирали відро, виносили на город, а там світить місяць чи луна, і кажуть, що ця вода, вона вже освячена і навіть краща, ніж в церкві. До молодика примовляли таке: «Молодик гвоздик, тобі не уповня, мені на чорні брови». Це для жінок актуально, щоб краса була. Могли ще так сказати: «Молодик гвоздик, тобі роги красні, мені очі ясні». Це так само на красу замовляння. Або таке могли сказати: «Місяцеві золоті роги, а нам щастя і здоров'я, місяцеві на підповня». А ще примовляють, щоб зуби не боліли. І кажуть таке: «Місяцю на небі, черв'як в дереві, щука у воді, а зубний біль в дуплі. Нехай в мене, раба Божого Івана, зуби не болять, ясна не кров'яніють, не горять і не ниють. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Звісно, це текст стародавнього замовляння, і ім'я там просто рандомне обрано, але ви маєте, коли будете читати це замовляння, поставити своє ім'я туди замість імені Іван.
Сьогодні новий четвер на молодому місяці, а отже, час надзвичайно вдалий для всіх ваших починань. Саме зараз місяць набирає сили, а разом із ним і все, що сьогодні розпочнеться, має добрі шанси розвинутися, укріпитися і принести гарні плоди. Цим варто скористатися і в особистому житті, в справах. Це добрий момент, щоб взятися за ремонт, можна міняти шпалери, лагодити дах, фарбувати стіни чи навіть просто прибирати, оновлювати оселю. Все, що буде зроблене в цей день або хоча б почато робитися в цей день, довго служитиме і принесе затишок в дім. Якщо ви давно думали розширити бізнес, відкрити нову точку продажу, найняти працівників або змінити стратегію, сьогодні саме той день. Добре також оформлювати важливі документи, подавати заявки, укладати угоди і зустрічатися з новими партнерами. Тим, хто шукає роботу, варто сьогодні відправити резюме або записатися на співбесіду. У народі вважали, що справи, розпочаті на молодику, матимуть поступ і підтримку долі. А для тих, хто планує переїзд чи зміну життєвого шляху, найкраще закладати основу саме тепер. У фінансах день сприятливий для відкриття депозитів, інвестування, купівлі цінних паперів або навіть простого планування бюджету. Все, що стосується зростання від грошей до ідей, сьогодні матиме силу і перспективу дуже гарно. Посіяне сьогодні в прямому і в переносному сенсі дасть добрий урожай, навіть невеличке зусилля, прикладене в новий місяць, в новий четвер особливо, повернеться сторицею. Тож варто не гаяти часу і сміливо робити перший крок. До того ж, сьогодні в нас згадуються в церковному календарі рівноапостольні, святителі, тож це дуже-дуже вдалий день для починань в будь-яких аспектах, і особливо ми також не забуваємо про те, що у нас сьогодні четвер. Четвер – це чоловічий день, він так само дуже добре підходить для будь-яких починань. З приводу снів, сни сьогодні можуть бути віщими, тому якщо вам щось присниться таке цікавеньке, можете це зафіксувати якимось чином і подивитися десь в сонниках, що це може означати. Ну, принаймні, якщо ви відчуєте, що сон дійсно вартий того, щоб його запам'ятати, записати, можливо, то зробіть це обов'язково. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні, 23 жовтня, чоловікам варто не зволікати і реалізовувати все заплановане. День цьому сприяє. Те, що задумав, встигне зробити, бо саме зараз діло добре йде до рук. Жінкам цього дня краще не викидати залишки їжі, особливо ті, що лишилися після святкового столу на Казанську, це вчора в нас було. Їжу слід винести в поле і поспостерігати, як поводяться птахи. Якщо злетяться одразу і активно частуються, то рік обіцяє бути врожайним і щедрим.
А от за інших сьогодні працювати не варто. Такою роботою, казали колись бабусі, можна свою удачу комусь віддати. Сьогодні слід уникати сварок, особливо з тими, хто близький вашому серцю. Якщо вже й трапився конфлікт, то варто негайно помиритися. Вважалося, що так можна відвести від себе гнів святого Якова. А ще в народі казали, що 23 жовтня підліткам краще не братися за перездачі чи спроби наздогнати пропущене в навчанні. Мовляв, тоді й доброї дружини не знайдеш. Такий собі символічний, застережливий жарт із серйозним підтекстом. Все краще робити вчасно. Сьогодні, якщо у вас там щось в садах ще залишилось, хоча, в принципі, ми мали вже зібрати абсолютно всю городину, яка в нас була, тим не менш, сьогодні не можна трусити сади, бо сьогодні четвер. Така є прикмета, саме по четвергах не слід трусити сади. Ну і з приводу посту маємо сьогодні четвер на календарі. Це означає, що день це не пісний, дозволяється будь-яка скоромна їжа, якої вам сьогодні хочеться. Можете поїсти сметанки, можете варенички зварити з будь-якою начинкою, з м'ясом, з сиром, з картоплею, ну, все, що хочете, все можете їсти. Рибку сьогодні можна вживати, м'яско можна вживати, птицю так само ми вживаємо, молочні продукти будь-які вживаємо, і морські продукти так само можна вживати. Ікру можна вживати, все, чого вам хочеться, будь ласка, не відкладайте це, бо завтра буде знову пісний день, сьогодні треба від'їдатися, бо вже холодше, треба свій організм тримати в такому тонусі, щоб, просто щоб бути здоровими і бути повними сил та енергії. І 23 жовтня свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Володимир, Гнат, Максим, Микола, Олександр, Яків та Єфросинія. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, спокою в душі та радості, яка надихає на добрі справи. Хай життя буде щедрим на щасливі миті, теплі зустрічі та приємні новини. Нехай в домі вашому завжди панують велика-превелика любов. Хай буде гармонія, хай буде добробут, а небесні покровителі нехай оберігають вас від негараздів, нехай благословляють вас на здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. В принципі, в нас небагато сьогодні спогадується людей. Що вам головне треба запам'ятати про день сьогоднішній? Дійсно, таких днів, як сьогоднішній день, їх небагато в місяці. Бо в нас молодий місяць, він відбувається раз там на 28 днів, це декілька днів буквально. І все одно є дні, коли не варто починати нових справ, до того ж є дні, коли спогадуються забагато мучеників.
Нашого українського народу загалом вірили, що якщо в церковному календарі спогадуються мученики, значить, якщо щось розпочати навіть в якийсь такий благоприятний день, то все одно будеш мучитися, поки будеш робити цю справу. Вона піде так важко, з надривом. Тому обирали дуже-дуже уважно, особливо, якщо щось важливе таке починали робити, як щось довга якась, або складна справа, або розтягнута в часі на місяць, можливо, а може і більше навіть, на декілька днів. Ну, звісно, якісь такі невеличкі справи намагалися в більшості своїй завершити до суботи, коли б їх не починали впродовж тижня, завершити треба було до суботи. Але ж бували і більш такі дійсно великі справи. Тому це дуже важливо було для наших предків, оце обрати таку дату. І сьогодні от дійсно дуже такий чудовий день саме для того, щоб починати ваші найсміливіші якісь проєкти, які ви, можливо, відкладали, або, можливо, ви шукали якраз таку дату, яка буде, знаєте, на удачу. На удачу буде. Оце сьогоднішня дата. Будь ласка, зробіть хоча б невеличкий якийсь перший крок для того, щоб ця ваша мрія, цей ваш план, цей ваш проєкт, щоб він здійснився і все буде добре. Ну, або вже починайте робити потихеньку, і воно дуже швидко, дуже радісно, дуже чудово, дуже легко і з великим таланом для вас воно піде в ріст і буде розвиватися ця справа. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Добре, що завітали на цей канал. Завітайте ще завтра. Завтра буде дуже цікавий день. І взагалі декілька днів попереду у нас дуже-дуже цікаві, от дійсно цікаві, тому що там великі церковні свята йдуть, перехідні деякі цікаві свята в нас будуть і церковні, і народні, дуже великі, знову ж таки, буде про що нам з вами поговорити і на цьому тижні, і на наступному, тому, будь ласка, дуже чекаю нашої з вами зустрічі, вашої присутності тут на цьому каналі завтра, післязавтра, ну і всі наступні дні, бо відео в мене виходять щодня. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за той час, який ви приділили їх пізнанню. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!